Вітаю, друзі! Сьогодні 29 лютого, я до вас з хорошими новинами, але з присмаком скандалу. Міністерство оборони Великої Британії стверджує, що використання переданих крилатих ракет Україні – це справа України, вона може бити ними куди завгодно, як завгодно, коли завгодно і по чому завгодно. А от Тауруси нам Олаф Шольц не дає, бо говорить, що він не може разом із ракетами, як британці, відправити в Україну своїх військових, щоб вони допомагали наводити ці ракети по цілям. Ну, тобто, фактично, Олаф Шольц повідомив, що в Україні на сьогоднішній день перебувають військові країни-члени НАТО, які допомагають нам знищувати росіян. Британці на це відреагували, звісно, вони сказали, що ми цього не робимо, ми передаємо обладнання, яке необхідне для наведення цих ракет, але британських військових там нема. Образились вони на Шольца. Деякі парламентарі з Лондона виказали дещо жорсткішу критику на адресу німецького канцлера. І також це стосується і французьких ракет, бо мова йшла з Олафом Шольцем про те, чому ж він не дає ракети Таурус, так як то дають французи і британці, і, мовляв, і, мабуть, і французи направляють в Україну своїх військових. Точно сказано про це не було, але Шольц сказав, ну я не можу відправляти додаткові сили для того, щоб таргетувати ці ракети. Ну а читаються і в Росії, і в інших країнах як твердження Шольца про те, що він повідомив секретну інформацію про присутність британських і, можливо, французьких військових на території України, які допомагають чинити опір російській агресії. Звісно, що це не дуже приємна історія, але вона дещо по-іншому нині почала формувати порядок денний в Європейському Союзі, і в Європі загалом, і серед країн, які не обов'язково є членами Північно-Атлантичного альянсу чи членами Європейського Союзу, але активно допомагають Україні. Кілька днів тому Еммануель Макрон збирав у себе велику нараду, де були присутні представники понад 20 країн світу, які допомагають Україні. Там обговорилося питання передачі більшої кількості зброї Україні і направлення в Україні військ. Це, звісно, викликало бурхливу реакцію і на Росії. Багато країн, які там були присутні, сказали, що вони не підтримують ці ідеї, але чим далі, тим більше з'являється цікавих повідомлень, що позиція потрішку змінюється. Ну, от ви бачите, Олаф Шольц повідомив про те, що в Україні є військові, які допомагають нам, можливо, вони просто навчають українських військових, або, ну, можливо, вони організовують навчання, як то робили свого часу американці, перебуваючи у нас, це було ще до початку широкомасштабного вторгнення. Звісно, інформація закрита, бо країни НАТО постійно ховали її, аби не провокувати Путіна на якісь додаткові дії. Хоча нам, направду, ну, абсолютно вже байдуже, бо Які ще повинні бути провокації для того, щоб країни Північно-Атлантичного альянсу передали нам і ракети дальністю 450 км, і атакамси, які будуть бити на 300 км, але вже нині з'являється інформація про те, що такі ракети такі в нас будуть. Але от каменем спотикання є саме ракети із Німеччини Таурус. Як каже Олаф Шольц, він не може передати ці ракети, тому що це буде новий виток ескалації, і, мовляв, Німеччина не хоче вступати у війну, хоча на сьогоднішній день Німеччина передає Україні найбільшу кількість зброї, більшу, ніж Великобританія і Франція навіть разом взяті. Еммануель Макрон сьогодні після різних заяв, різних тлумачень щодо можливості відправки військ до України, про те, що неправильно зрозуміли його і неправильно взагалі трактують слова, знову вийшов із заявою і сказав, що він робив свій коментар продумано, кожне слово виважене, і далі цитата його звучить наступним чином. Це дуже серйозні теми, кожне слово, яке я кажу на цю тему, зважене, продумане і виміряне, наголосив Макрон, коментуючи свою попередню заяву. Впродовж сьогоднішнього інформаційного дня до позиції Франції долучаються інші країни. Я вам вже в одному відео розповідав про те, що прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас повідомила про те, що вона також підтримує ідею Еммануеля Макрона направлення до України військ НАТО, якщо буде потрібно. Не в рамках Північно-Атлантичного альянсу, звісно, а кожна країна окремо. Але до цієї ідеї долучились також сьогодні і Литва, і Нідерланди. І я не виключаю, що чим далі, тим більше буде подібних заяв лунати на адресу і в підтримку ідеї Еммануеля Макрона. Також сьогодні продовжують лунати заяви про те, що країни, які передають Україні військове обладнання, озброєння, далекобійні ракети чи якесь інше озброєння, яке можемо використовувати для стримування російського ворога, що вони знімають будь-які обмеження на його використання, і, в принципі, вони, мабуть, ніколи його і не виказували, але в міру якихось інших обставин ми не могли бити ними по території Росії, то тепер це можна робити. До прикладу, Фінляндія повідомила, що не встановлювала жодних обмежень щодо своєї допомоги, і Україна може використовувати надану країною зброю для ударів по території Росії. Якщо раніше просто ми говорили про те, чи може НАТО, наприклад, передати Україні зброю, це було у 2022 році. І коли Єнс Столтенберг у липні 2022 року сказав, що вони знімають будь-які обмеження на постачання зброї в Україну, це була сенсаційна новина. Ми вели дискусію про те, чи можуть бути направлені в Україну танки. Вони надходять. Далекобійні ракети, вони надходять. А згадайте дискусію із системами «Хаймерс», які нині активно використовуються в Україні дуже влучно. Системи «Петріот» – це взагалі було якоюсь мрією, але от лише сьогодні збито вже 3 літаки Су над тимчасово окупованими територіями. Вони навіть і близько не підлітають до лінії фронту, а вже їх збивають.
Ми також піддавали сумніву те, що в принципі може бути діалог про направлення військового контингенту країн НАТО до України. Але сьогодні це також вже стає реальністю. Як бачите, Олаф Шольц видає таємниці. Я про це говорю, тому що це в публічній площині про це прописала дуже багато преси на сьогоднішній день. І журналісти навіть зверталися з офіційними коментарями до Міністерства оборони Великобританії, до Франції. Звісно, коментарі дуже обмежені, але те, що вже піднімається абсолютно інший діалог, то це більш ніж доконаний факт. До кінця дня надійшли новини також із Атлантики, із Сполучених Штатів Америки, де триває дискусія щодо допомоги Україні. Чи то в рамках цього питання, чи то в рамках взагалі дискусії про направлення військ НАТО до України і військової допомоги, очільник Пентагону Остін заявив, що якщо Україна програє повномасштабній війні проти Росії, з останньою доведеться воювати всьому НАТО. Тому Еммануель Макрон абсолютно логічно робить заяви пропозиції, що ну для чого воювати в Європі, якщо можна воювати в Україні проти Росії. І треба це робити. Я також вважаю, що це абсолютно правильна позиція. Але далі більше, до кінця дня, сумнозвісний Майк Джонсон, очільник Палати представників Сполучених Штатів Америки, відповідаючи на запитання журналістів, коли ж врешті-решт він поставить на голосування пакет законопроекту, який містить допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню, він сказав, що після голосування фінансового документу, бюджету Сполучених Штатів Америки, це питання буде поставлено на голосування. Його пряма мова навіть є у мене в телеграм-каналі, я сьогодні це публікував. Тому, друзі, ситуація на даний момент виглядає саме таким чином. Але принагідно вас прошу, хто додивився до кінця, зробити дуже просту маніпуляцію. Зважаючи на те, що в останній день алгоритми YouTube працюють дуже-дуже дивно, прошу вас, хто підписався на цей канал, відпишіться і підпишіться ще раз. Це дуже проста маніпуляція для того, щоб алгоритми бачили, що аудиторія жива, вона реагує на це відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Хто не підписався взагалі, також підписуйтеся. Напишіть, будь ласка, коментар і поширте відео друзям. Дуже вас прошу про це для того, щоб дійсно підняти трішки перегляди, тому що, на жаль, аудиторія дещо обмежена. Хоча нас тут уже понад 100 тисяч розумної аудиторії. Принагідно всіх люблю, ціную, шаную, дякую. Не перемикайтеся, все буде Україна.